Дякуємо, що поділились своїм досвідом про цей трактор. Це дуже важливо для нашої аудиторії. І я підготував список таких запитань, які будуть інтересні, в принципі, нашим покупцям. Типу, які взагалі були враження у вас від цього трактора, коли ви в перший раз почали використовувати, наприклад?
Ну, на перше враження, трактор дійсно ну, дивний в тому плані, що незвично на електроприводі. Але все решта, щоб для когось стало воно диким, незрозумілим, тут нічого немає, воно дуже схоже на звичайний трактор.
Ну, це цілком, в принципі, це просто той самий трактор, але електричний.
Так, електричний, але виконує всі функції, які виконує звичайний дизельний.
Ще таке питання по перевагах, наприклад, з ДВС-ним двигуном трактор. Типу, які його взагалі переваги на фоні?
Ну, одною з переваг може бути його габаритність. Він повнопривідний йде.
Тобто ви маєте на увазі габаритність менше, ніж звичайний компактний.
Так, він компактний, Він маневрений. Їде будь-по якій дорозі, рівна, нерівна, з ямами, з болотами.
<laughs>
І то, що ну, в наш час наскільки економніше, якщо взяти двигуни внутрішнього згорання по теперішніх цінах на паливо, то враховуючи електро, що заряджається від розетки і від сонячної батареї, то це в наш час це
Суттєва різниця.
Так.
Ще питання, як він взагалі справляється в різних умовах, наприклад, що ви ним взагалі тут робите?
Ну, транспортні перевезення, перевозимо вантажі. Є.
Транспортні перевезення, це маєте на увазі просто прицепом возити важкі якісь вантажі, тягати, я зрозумів.
Так. Прибирання території.
Тобто оцією щіткою.
Так, оцею щіткою ставили щепорізку, ну, геляки, в залежності там від параметрів самої щепорізки, ну, вал відбору тягне все, якщо йде по, Так, якщо йде по параметру, що 18-20 діаметр дерева, то він навантаження не відчуває.
Справляється. В принципі, він взагалі бере.
Так, він справляється.
Добре, чи взагалі відповідає він вимогам, тим, що заявлялось, і тим, що от зараз є фактично? На прикладі, там пише характеристики, стільки-то там кіловат, потужність, чи взагалі воно таким є насправді?
Так, він Як зазначено, його швидкість, його потужність, ну, я ще не замічав, щоб.
Типу, ніяких розбігів між заявленим і фактичним немає, я зрозумів.
Так.
Чи взагалі хотіли би порадити використовувати такі самі електричні трактори або взагалі просто переходити на ось таку електротехніку?
Звичайно, по-перше, він екологічніший, простіший, дешевший. І, ну, я здивований, що різниці між звичайними тракторами і цим, ну, мається от на увазі, що якісь гірші якості в нього були, я не знайшов.
Тобто він просто електричний, а.
Ну, якщо взяти для себе, я б хотів би таке придбати. <laughs> Мені це більше подобається, ніж двигун внутрішнього згорання.
Ну так, він не шумить, а тим більше.
Він не шумить, ти в ньому чистенький, не в мазут, ніде в ньому нічого не підтікає, дощу не боїться, тобто електробезпека.
А, от ви його мили і мили з чого? Типу зі шлангу чи з високоструйної?
З керхера, ну, так.
Керхера. Ага, високоструйної мийки, я зрозумів. І тобто.
16 атмосфер тиску шлангу, я думаю, що це показник, вода залітала кругом, але
Але він ізольований, в принципі, від води, тому того і не боїться.
так.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую вам за ці відгуки. А ми ще будемо мати відео.